Шановні колеги, даним законопроектом запропоновано внести уточнення в порядок реалізації військовослужбовцями права на продовження їх лікування у санаторно-курортних закладах саме після лікування в госпіталях, а також особам, які супроводжують військовослужбовця, якого направлено до санаторно-курортного закладу для продовження лікування після стаціонарного лікування в госпіталі. Це є важливим етапом, саме реабілітація відбувається в санаторно-курортних закладах, і той механізм, який існує в діючому законодавстві України, є неефективним. Тому цей законопроект є надзвичайно важливим. Також цим законопроектом надається право на отримання путівки на безоплатній основі. І також встановлюється, що особа, яка супроводжує військовослужбовця до санаторно-курортного закладу, не може бути інвалідом.
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
Що особа, яка супроводжує військовослужбовця, не може бути інвалідом першої групи та особою, яка не досягла вісімнадцятирічного віку. Тобто повинна бути така особа, яка дійсно зможе допомогти військовослужбовцю у всіх необхідних для нього питаннях. Тому також підтримуємо, і фракція "Самопоміч" буде голосувати за даний законопроект. Дякую.
Дякую.